До Луцька із великим сольним концертом приїхала відома українська виконавиця Alyona Alyona. Вже 14 вересня відбудеться її концерт у РЦ «Промінь». Як бачите, на захід завітали і ми. Покажемо вам, як усе відбувалося.
Двері замикай на ключ, я місце, яке так люблю. Там під ногами купами пил, там хоч мат тоді роби. Є варіанти падати вниз, є пані полетіти зі старту, з долею бертою, з удачею, фартом, зав'язаний фартом. Викупай цей шум, починай свій рух, і постійно тебе просто цих справ, а прух, кажу, ти не тру, і мені так казали, та тут є гул, і ми чуємо.
Українська реперка Alyona Alyona дала свій перший сольний концерт у Луцьку. І поціновувачів її творчості у концертній залі зібралось чимало. Серед них і Михайло та Ольга. Містяни зізнаються, прийшли на концерт виконавиці у пошуках хороших вражень та емоцій.
Хороших емоцій очікуємо. Сподіваємося, що все буде весело і буде яскраво.
Взагалі, любите Alyona Alyona як виконавицю? Пісні, можливо, якісь такі найбільше.
Пісні, напевно, самі перші її. Мені найбільш подобаються.
А от лучани Юрій разом з Кароліною кажуть, що прийшли послухати якісну українську музику, адже нині це дуже важливо.
Взагалі мені реп подобається. І Alyona Alyona подобається, як виконавиця.
Ми надіємося на якийсь драйвовий концерт гарний. Ми любимо ходити на концерти, цих емоцій не вистачає, тому ми не пропускаємо жодного концерту в Луцьку.
Жовті ж по слідам за мною, осами намет, я в центрі поля, та під стінами поставлю їм намет. Дикі люди оточили, ніби як Халіфа Буш. Ми на сцені не балет, я сама не Мулен Руж. Моя музика це пасіка, вишка, пушка, класика, у дівчата пластика, тіло входить чар, я накину вуха пасика, фізика фантастика, широкі волосся, 20 кіло, 20, тон, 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 пара, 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 20 тон, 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 давай, давай, давай.
А ось Діана та Дмитро відклали усі справи, коли почули, що Alyona Alyona у Луцьку. Тож швиденько придбали квитки та прийшли на концерт.
Це, до речі, в перший раз буду на її виступі живому, тому якби очікую побачити вживу людину, почути пісні, які слухав раніше лише на гаджетах, так би сказати. Ну, а так вживу послухати.
Що взагалі, скажіть, думаєте про те, що зараз популяризована настільки українська музика, так, що от це стало модно? Наскільки це добре, от на вашу думку, зараз для нашого суспільства, особливо молоді?
Ну, це нарешті дуже класно, що цей процес почався, він зараз дуже сильно активний. І це круто, бо в нас є багато, як, ну, типу, як колись було, тільки це було не настільки популярним, а зараз це хоча б популяризується, і це круто. Бо треба своє підтримувати в першу чергу.
Поміж цих стін чи кличе дзвіни, я не знаю, де я буду завтра. Знову квиток, знову часу виток, я не знаю, де я буду Поміж цих стін, кличу дзвін, я не знаю, де я буду завтра. Знову квиток, знову часу виток. Я не знаю, де я буду завтра. Поміж цих стін, кличу.
Не оминув концерт реперки Альони Альони і відомий волинський шоумен Олександр Главацький. Каже, прийшов, аби підтримати виконавицю та її благодійний концерт.
Очікуємо сьогодні гарного позитиву від Альони Альони. Це буде драйв. Всі розуміють, що сьогодні все-таки є в країні війна, але ми прийшли сьогодні, щоб підтримати організаторів. І тому що концерт є благодійний, і від цих коштів будуть допомога ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні!
Тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пишка, дивна для всіх не прочитана книжка, я просто пишка, пишка, тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пишка, дивна для всіх не прочитана книжка, я просто пишка, пишка, пишка. Забираю геть усі свої крила, вимолює, чую, що розглядає вітрина, я розкидаю всі, що нарешті нас затримав, така й не одна, хто всі інші не отримав, я не ляжу на бік, та дуже та буче, всім покажу, хто тут леві. Я бачу на осінь, що не скучі, звуки такі, вуха трубочки.
Окрім драйву, на концерті була й благодійна частина. Команда реперки Альони Альони прямо зі сцени влаштувала благодійний аукціон на користь нашої армії. Зокрема, розігрували два сухпайки британської армії, два прапори України та дві гітари. Усі лоти підписала співачка, а гроші, виручені від аукціону, підуть на потреби наших доблесних воїнів. Тож за них була запекла боротьба серед фанатів Альони Альони.
Так, 10 500, раз. 10 500 за гітару. З автографом Alyona Alyona. 10 500. Два. 10 500. Три. Продано. А скільки ви казали? 10 тисяч перед цим? Так? Ви теж виходьте. Ми не могли так само, як і прапор, подарувати тільки, не подарувати, а розіграти тільки один. Тому і за 10 500, і за 10 ми продаємо дві гітари. Ваші оплески.
Що ж, лучани відривалися під пісні Альони Альони весь концерт. Воно й не дивно, адже українська реперка віддавалася своїй справі наповну.